Сьогодні проскубуємо кріп. Ось так він виглядає. Це перший посів. Вже почав стрілкувати, але не весь. Є ще ось такі гілочки. Ну, я думаю, ще тиждень-два треба його протягнути, тому що чекає наступна партія. Я думаю, тиждень-два і вже будемо скубати і тут. Кропчик гарний. Він ще досить молоденький. Будемо наганяти масу і колір. І ось там, де ріденько, такі гілочки виходять. Трошки ета. Так, ну що, ця партія салатів, кропчик і петрушечка їдуть на ресторани, а ця петрушка їде на столичний ринок. А за завтра треба буде приготувати все інше. Ще один рибочок.